Вітаю! Путін оголосив великоднє перемир'я. Про це повідомили російські засоби масової інформації. Миттєво ця інформація розійшлась по всім каналам. І це на період з 18 години 00 хвилин за київським часом 19 квітня до опівночі, не опівдня, опівночі за київським часом 21 квітня. Йдеться в заяві. Путін також закликав Україну оголосити великоднє перемир'я. Щоправда, о 17:20, а ми поверталися якраз додому після <clears throat> там різних закупок, які роблять і сьогодні громадяни з пасочкою, і була тривога. В Києві була тривога, лівий берег Києва відбивався, ППО працювало також і в області. Ну, миттєво канали почали писати: ось таке воно перемир'я. Путін почав заявляти, що нібито вже є провокації з боку України, порушення перемир'я. Ну, власне, поки що ми не почули оголошення перемир'я аналогічного, будемо слідкувати дійсно за цими подіями. І водночас Російська Федерація висунула умову, що перемир'я буде дотримано, якщо українська сторона теж його буде дотримуватись. Ну і керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко прокоментував ініціативу Російської Федерації таким чином. А чому на 30 годин, а не безумовне припинення вогню, як пропонували партнери ще з 11 березня 2025 року? Ну, ось така інформація. Звісно, що ми з вами будемо слідкувати за подіями, і зрозуміло, що в даному випадку надзвичайно легко порушити будь-які перемир'я, будь-які спроби встановити перемир'я, бо дві армії одна напроти одної, надзвичайно багато взаємних претензій, взаємних образ, і ми захищаємось в цій війні. Надзвичайно Україна багато втратила. Це і наші міста, це і наші люди, це все те, що зруйнувалось, всі ті, хто загинули, вони не дають фактично повної можливості говорити, що перемир'я буде дотримано. Надто, надто багато, надто високий градус напруги відносно людей, звичайних людей в цій війні. Хоча війни починають незвичайні люди, починають їх ті, хто сидить он там дуже високо, але страждають звичайні люди. Ну, ось звуки вибухів в Києві, це ось буквально 17 година 31 хвилина.
Ну, це збивали дрони біля Києва. І вже є інформація про те, що нібито ми спробуємо, але надзвичайно важко утриматись від взаємних відповідей, від просто того, що хтось на місцях може запустити той же самий дрон, ту ж саму ракету. Ну, будемо спостерігати. Вже 18 година 21 хвилина. Будемо сподіватися, що це перемир'я, ну, протримається хоча б там до ранку. Ніч покаже. І ось заява Путіна. Хід перемир'я покаже готовність України до бажання та здатності мирно врегулювати питання. Ну, ось така історія. Насправді вже пішли коментарі в українських засобах масової інформації. Ну, є певний скепсис, це абсолютно зрозуміло. Ми тут навіть не можемо нікого засуджувати. Ті, хто ведуть канали, ми вже з вами бачили, наскільки важко встановити хоч якесь перемир'я, хоч на якусь годину, хоча б на одну добу. Проте надія, як завжди кажуть, вмирає останньою. Тим паче, що Сполучені Штати Америки прямим текстом оголосили, що якщо сторонам не вдасться, якщо сторони не зможуть, то вони вийдуть з перемовин і далі робіть що завгодно. Про це ми поговоримо в наступному відео. Там дуже багато цікавих висновків, до кого звертається Дональд Трамп, чому така заява прозвучала. І головне, а хто ж дійсно більше втратить, якщо Російська Федерація вийде, вибачаюся, якщо Сполучені Штати Америки вийдуть з перемовин. Хотів сказати, можливо, Російська Федерація вийде з України, і <clears throat> тоді в Україні запанує мир. Але це, напевно, скоріш за все, поки що ілюзія і поки що мета на наступні років 5-10, але, на жаль, недосяжна сьогодні. Бережіть себе, думайте про мир, будьте на боці миру, як би хто не порушував перемир'я, ми розуміємо, що інакших шляхів просто не існує. По-іншому ми вже намагались, на жаль, поки що допомога, яка є від світу, не дає можливості бути впевненим і мати сподівання, що нам вдасться відвоювати наші території воєнним шляхом. Слідкуємо за подіями, не забувайте підписуватись, від вас коментарі, лайки, поширення відео, можна стати спонсором каналу, це також вітається. І бережіть себе, до миру потрібно дожити. Повторюю це вже півроку. До миру потрібно дожити.